Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про ось таку рослину, як топінамбур. Він в мене цього року такий великий виріс, більше трьох метрів, деякі екземпляри складають. Десь там вверху квіти цвітуть. Ой, красота! Бджоли літають, радіють, мед збирають. Вони такі сонячні, ці квіти. І направлені до сонця, так як у соняшників, ну, капелюхи повертаються по сонцю, так і в топінамбура. От звідки сонце світить, туди і повертаються. Ну, вони взагалі відносяться до родини соняшникових, сімейства айстрових. В нас воно називається топінамбур, земляна груша, земляний картофель, хоча ну, він схожий ніби по своєму составу з картоплею, але там немає клітчатки тої. До речі, в деяких людей є алергія на клітчатку, тому буде корисно вживати саме топінамбур. Потрапив топінамбур до нас у сімнадцятому столітті на кораблях Колумба. Коли він, Колумб відкрив Америку, він побачив, скільки цікавих багато рослин було там, і люди їх вживали в їжу. Тому він оці всі диковинки привіз у Англію. З Англії топінамбур потрапив в Францію, а потім потрапив до нас. Було за Петра Першого, коли він робив реформи у себе в государстві, в тому числі була і продуктова реформа. Це коли він багато рослин запретив вирощувати у нас, ті, які люди користувалися століттями, а замінив їх цими заграничними рослинами, ну, в тому числі і топінамбур. Що сказати за, за нього? Ну, його вирощували як декоративні більшості спочатку, але потім, коли узнали його лікувальні і цілющі властивості, тоді вже почали більш поширено його використовувати. Ну, саме в першу чергу, це про цілющі властивості дізнались індіанці, і вони робили, вони до сих пор вживають його, це основна їхня страва, так як у нас картопля, так у них топінамбур основна страва. І вони ще роблять з клубнів Сироп, який заміняє цукор. Він корисний, цей сироп, для діабетиків, тому що можна собі солоденьким побалуватися. Рослина ця являється універсальною, тому що її дуже люблять і тварини. Я даю курам, кури взагалі їх здьобують, з'їдають ці клубні. Свині дуже люблять, кози дуже люблять. З'їдають, воно ж хрумтяще, соковите, солоденьке. Його можна вживати в їжу, жарити, парити, варити, компоти варити, варення можна також варити з топінамбура. У цих клубнях є багато вітамінів, в тому числі вітамін С в великій кількості. А ви знаєте, що вітамін С, він відповідає за імунітет. <clears throat> Він укріпляє імунітет і <clears throat> вбиває вірусні захворювання. Тому дуже зимою корисні салати з топінамбура. Ну, він на смак як редька, тільки гіркоти немає. Собі клубні взяли, почистили, порізали, натерли на тертушці, додали моркву, цибульку, спеції і оливою заправили або майонезом. Ну, майонез шкідливий, то я більше оливою користуюся. І все, і вам салат бомба на цю на зиму забезпечений. І, і ви захищені від вірусних захворювань. В, в клубнях багато желіза, магнія, кальція, фосфора. Є така речовина, як інулін, яка допомагає при лікуванні сахарного діабету, тому він корисний для діабетиків. Він не накопичує токсинів і важких металів. І, до речі, він виводить важкі метали з організму, тому він буде корисний людям, які живуть у містах, тому що люди дихають повітрям, воно забруднене повітря у містах. Ці машини ж їздять, заводи викидають всяку гадость в повітря, і люди оці всі важкі метали вдихають з повітрям, хворіють, імунітет ослаблений. А топінамбур якраз та рослина, яка вам допоможе вивести ці важкі метали з організму. До речі, ці важкі метали осідають в організмі і виходять, потім у нас виходить і та сама язва, і ті камні на почках, і опухолеві захворювання, нездорова атмосфера, що ви хочете. А якщо будемо вживати Нормальні продукти, то й будемо здорові. Так, от, що ще можу сказати за топінамбур? В нього є такі речовини, які зжигають жир залишковий в організмі, тому він дуже буде корисний людям, які хочуть схуднути. Топінамбур сприяє пониженню давлення, пониженню цукру в крові, якщо понижений гемоглобін, повишає гемоглобін, нормалізує рівень мікрофлору кишківника, сприяє покращенню роботи серцево-судинної системи при захворюваннях. Також допомагає при лікуванні такої хвороби, як Альцгеймер. У вас іжога, можете сміливо брати топінамбур, робити салат і його вживати. Допомагає при іжогі, також допомагає виведенню жовчі з організму. Його можна також взяти, посушити, перемолоти в порошок, піджарити, буде замінник кофе корисний, тому що кофе вже доведено, що, що кофе шкідливе і з часом негативно впливає на організм людини, а людина не може без кофе обійтися, тому от замінник буде добрий топінамбур. Я викопаю один топінамбур і буду робити салат. Хочу спробувати, подивлюсь, що там наросло. О, вроді <laughs> таке здорове виросло. Вон. Дивіться, яке воно огроменне. А коріння невелике. Ось такі клубні в нього. Зараз я їх визбираю. Ні, ще потрібно, щоб росло, напевно, в жовтні треба буде викопувати його. До речі, на одному місці топінамбур може рости тридцять років. Він невибагливий до ґрунтів. Може рости як на закислених ґрунтах, так і на, в послуш, послуш, посушливому кліматі.
У нас уже центр України, дощів з кожним роком менше, менше. У нас скоро взагалі буде полупустиня, напевно. Колись вчителька по географії розповідала, що ой, скільки це тридцять років, більше тридцяти років назад, як я в школі вчилася, ще тоді е, ці географи розповідали, що от, е, будуть зміни клімату, і там, де буде Крим, там буде е, пустеля. А в центр України буде такий клімат, як в Криму. Бачу, що воно так все підходить, підходить. Дощів вже мало, зовсім мало. І ну, прийдеться робити зміну нашим рослинам, тому що вже буряки не родять так, як потрібно, морква також не родить так, як потрібно, через посуху. На зміну тим рослинам, які ми вирощували, прийдеться вирощувати посухостійкі рослини. Ну що ж, людина до всього пристосовується. Ось таке воно наросло. Його просто треба помити і, і все, коли будемо готувати. Ну, покажу. А саму рослину, сама рослина у мене піде на козам віддам. Так, я думала, будуть більші клубні, але клубні маленькі. Зато рослина вимахала велика. Ось такий він топінамбур. В принципі, він дуже урожайний. Да, щоб був дощ, воно б виросло більше. Ну, все, да? А соняшником пахне. Може, з нього оливу можна робити. Так, а ці квітки я поставлю в букетах. Ну, чого, хай собі. Ага, ти його ще попробуй вирвати. Так як соняшника важко рветься.
Ага. Такий у мене буде букет. А це листя віддам косам. У мене відвар не буду робити, щоб вмиватися. У мене для цього є лілія жовта, лілейник. В одному з відео я показувала. Я собі вмилася, протерла лице. І він гарно розлажує зморшки. Так, ну що, красивий букет в мене є, який буде довго стояти. Так, пішла я робити салат. Топінамбур я помила в кількох водах і зараз буду ці клубні очищати, як картоплю обрізати. Ось я вже почала обрізати. Кладу в воду, тому що він може темніти, як картопля. Щоб цього не трапилося, я зразу кладу в воду. Тепер е, топінамбур будемо натирати на ось цю тертушку. Топінамбур швидко темніє, тому от потерли ви, і потрібно додати трішки оцету або яблучного оцету, або яблука. Це запобіжить його потемнінню. Я сюди додала аличовий оцет, щоб воно не темніло. І зараз я сюди ще добавлю терту моркву і різану цибулю. Добавляємо сюди сіль, перемішуємо і додаємо олії. Можна оливкової, можна соняшникової, кого яка є.
Куди ти сідаєш?
І можна ще додати зелені. Все, наш салат готовий, вітамінізований. Тут усі корисні речовини є, необхідні для нашого організму. Можна буде його вживати. Наш салат готовий. Можна додати різні спеції, можна додати чесник, але в нас щось не дуже люблять той чесник, хоча він є корисним. Тому в мене він такий вітамінний.
Салат з топінамбура. Можете собі його готувати. Єдине, знаєте, є люди, у яких він може визвати здуття живота і гази. Тоді для цього топінамбур потрібно пропарувати, проварювати, запікати і вживати також. Ну, в такому разі при термічній обробці втрачається вітамін С, він то залишається, але в дуже малих дозах. А саме такий салат буде корисний, щоб ви не хворіли і були здорові. На цьому я своє відео завершую. І в другому відео я буду робити сироп з топінамбура. Він також є корисним, його можна додати в компоти, в чаї, в, в різні страви і в тому числі в салати. Ну, просто що ви не граєтеся з цими бульбами, зразу стали, переробили, собі поставили в погріб, в холодильник і потім от цим сиропом користуйтесь. Це я вам покажу в наступному відео. На цьому поки що усе. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Я дуже рада, що мій канал починає, набирає глядачів все більше і більше. Як мені казали в одному коментарі, він розважально-пізнавальний. Мені дуже приємно, і я буду надалі старатися, аби вам було усім цікаво. На все добре, усім здоров'я, до зустрічі!